Син Ахмеда Закаєва, прем'єр-міністра Чеченської Республіки Ічкерія, воює за Україну та бере участь у рейді в Бєлгородську область. Шаміль Закаєв звернувся до росіян із населеного пункту Горьківський на території Бєлгородщини та представив унікальну можливість проголосувати на виборах без тиску з боку російської влади.
Ассаламу алейкум. Мы находимся в населенном пункте Горьковский. Мы взяли администрацию, среднюю школу и третьи сутки мы держим. Как вы видите, избирательный участок открыт. Всех милости просим на голосование. Аллаху акбар.
Нагадаємо, Ахмед Закаєв, очільник уряду Чеченської Республіки Ічкерія в екзилі. У 90-ті роки був одним з лідерів руху за незалежність Чечні разом з Дудаєвим. До слова, рейди у Білгородській області набирають обертів. Зокрема, російський добровольчий корпус показав кадри запеклих боїв у Козинці, що на Білгородщині. Зазначимо, російським добровольцям, які воюють на стороні України, за тиждень боїв на території Курської та Білгородської областей вдалося зайняти деякі населені пункти в прикордонні РФ. За даними мапи Діпстейт, такі населені пункти, як Тьоткіно, Глотове та Козинка, знаходяться у сірій зоні.